Розпаковка набору для новонародженого Babymoov у кольорі матча. В комплекті три серветочки багаторазові, виконані із текстилю, силіконова щіточка-прорізувач, назальний аспіратор із силіконовим шлангом та носиком. Носик знімається для миття. Пилочка для нігтів, електричний термометр із гнучким носиком. Пилочка друга. Гризунець-прорізувач із рідиною для заморожування. Щітка для голови із натурального ворсу. Термометр для води на спиртовій основі. Безпечні дитячі спеціальні ножиці із тупими кінцями, в чохольчику і зручні кусачки.